Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі сімдесят четвертого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить вісімсот шістдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. чотирнадцять, двадцять чотири, одинадцять, двадцять три, два. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотирнадцять, сімдесят шість, двадцять дев'ять, тридцять три, п'ятдесят сім, сорок п'ять, шістнадцять, п'ятдесят два, сорок, шістдесят сім, сімдесят сім, двадцять, сім, п'ятдесят шість, дванадцять, десять, двадцять один, сорок шість, п'ятдесят один, сімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
п'ять, чотири, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, чотири, вісім. Бережіть себе, все буде Україна!